Доброго дня, діти! Діти, до нас сьогодні завітала лялька Катруся. Вона з друзями вчора ходила гуляти, а куди саме, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Вчора нас туди водили, де слони і крокодили, де ведмеді й бегемоти, мавпи, зебри, кашалоти. Там ми бачили лисицю, лева, лебедя, куницю, тигра, вовка і орла, і жирафа там була, і куріпки, і цесарки. Де були ми? Вірно, в зоопарку. Катруся з друзями була в зоопарку. Дітки, а з вас хтось був в зоопарку? Діти, а які тварини живуть в зоопарку? В зоопарку живуть дикі тварини. Зазвичай вони живуть у лісах, полях, горах. Цих тварин ти не можеш побачити просто так у лісі. Зустріч з ними небезпечна. Деякі тварини, зокрема слон, жираф, бегемот, крокодил, не живуть у нашій країні. Вони живуть у далекій Африці. Їх привезли до зоопарку, щоб ви могли побачити їх. Тварин у зоопарку не можна гладити і годувати, адже це небезпечно. Діти, я пропоную разом з Катрусею розглянути картинки деяких тварин, які живуть у зоопарку. Хто тут зображений? Так, це слон. А слон великий чи маленький? Вірно, слон великий. А що є у слона? У слона великі вуха, великі ноги, довгий хобот. Покажіть, де у слона великі вуха? Довгий хобот, маленький хвостик. А що їсть слон? Слон їсть овочі, фрукти, траву, гілки дерев. Чи вміє слон розмовляти? Слон уміє голосно гудіти або, кажучи, трубити своїм хоботом. Погляньте на картинку, кого ви бачите? Вірно, це лев. У лева на голові велика грива, а на кінчику хвостика маленький шматочок шерсті, мов пензлик. Покажіть, де велика грива у лева? А де у лева вуха?
А ще у лева великий гострі пазурі. У лева тіло вкрите шерстю. Вона світло-жовтого кольору, грива коричневого. Лев ричить дуже голосно, так, що всі навколо його бояться. Лев полює на інших тварин тільки коли він голодний. Якщо він ситий, то він не чіпає інших тварин. Дітки, хто це? Так, це жираф. Що у жирафа довге? У жирафи дуже довга шия, довгі ноги. А який хвіст у жирафи? Хвіст невеликий, а голова? Голова маленька, а на голові є невеличкі ріжки. Покажіть, де ріжки у жирафа? Тіло жирафа вкрите короткою шерстю. На шкурі жирафи намальовані різні фігурки. А що їсть жирафа? Жирафи їдять листочки, траву. А ще в зоопарку є кумедні мавпочки. Вони схожі на людей, але у мавпочок є хвостик, їхнє тіло вкрите шерстю. Мавпочки лазять по деревах, стрибають з гілки на гілку, пищать, гудуть, лякають одне одного, розмовляють між собою. Вони дуже веселі та кумедні. Мавпочки їдять овочі, фрукти, комах, яйця. Зараз я пропоную відгадати загадки про наших тварин. Слухайте уважно. На деревах грається, на хвостику гойдається. Непосидливе малятко – це веселе мавпенятко. Дуже товсті ноги маю, тихо їх пересуваю. Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Вірно, слон. Пазуристий і гривастий, може він на них напасти. Має він страшенний рев, відгадали, хто це? Лев. Така велика довга шия і вища за найбільшу шафу. Така розумна і красива у зоопарку є жирафа. Лялька Катруся задоволена, вона ніби знову побувала у зоопарку. Діти, про кого ми розмовляли? Так, про диких тварин, які мешкають у зоопарку. Тварин у зоопарку мешкає дуже багато. Ми сьогодні розмовляли про деяких з них. Діти, наше заняття підійшло до кінця, мені час з вами прощатись. Тому я кажу до побачення, до нових зустрічей.